Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати такий смачний салат з печінки. Для цього мені потрібно такі інгредієнти. Пів кілограма печінки. Печінка може бути свиняча, може бути теляча, будь-яка. Її потрібно відварити в соленій воді. Дві великих моркви, дві великих цибулини, одна банка консервованого горошку зеленого, чотири штуки квашених огірочків. Звичайно, буду заправляти майонезом і сіль, перець за смаком. І так, спочатку я натру на терці печінку. Ось на грубому терку я буду натирати печінку. Печінка в нас готова, я її натерла. Тепер я буду різати цибулю. Цибулю буду різати ось такими, такими напівкільцями і буду її тушити в олії. Ось так. Ось цибуля готова. І я її всипаю в розігріту олію. Цибулю я тушу і зараз натираю моркву, на, також на грубому терку. Ось цибулю трошки я підтушила і тепер всипаю до неї моркву. І все це разом ще підтушу. Тепер я буду нарізати огірки. Огірки ріжу такою соломкою. Ось такими тоненькими смужками. Огірки в нас готові. Зараз я їх всипаю до печінки. Огірки можна брати будь-які, квашені чи мариновані. Морква, цибуля в нас готова, я її всипаю також до печінки. Але потрібно, щоб вона вистигла трошки, і тоді всипаю. Тепер даю горошок зелений, перемішую все це, додаю сіль, підсолюю, звичайно, за смаком, перчу і заправляю майонезом.
І все перемішую. Ось салат вже готовий. Салат получився смачний. Він швидко готується, його можна готувати на різдвяні і новорічні свята.